До цієї зустрічі багато гравців, багато можливостей для тренерського штабу. Зараз є момент у Northern Athletic, перед собою відбиває м'яч воротар, але потім його фіксує після удару нападника Northern Athletic. І це перший, мабуть, такий небезпечний момент. Не вдався прям дуже акцентований удар головою, але все ж таки момент це точно є в активі команди Northern Athletic. Зараз Соломка пропускає, помиляється, є можливість для Патріота і все ж таки забиває м'яч, закочується так трохи по-зрадницьки. Соломко помилився від ворот. Його фіксує після удару нападника Northern Athletic. І це перший, мабуть, такий небезпечний момент. Не вдався прям дуже акцентований удар головою, але все ж таки момент це точно є в активі команди Northern. Патріот перехоплення, йде вже передача вперед по лівій бровці. Входить в штрафний майданчик, простріл, воротар на місці відбувається. Непогана передача зараз була від передбоження. Трохи заборився з передачею Іван. Відбирає від нього м'яч зараз. Ну і тепер вже Northern Athletic будує свою атаку. Чудова передача, можливість для удару, ставить корпус. Чи є порушення? Ні. Зараз є удар від Тарнавського, удар, і м'яч залітає в ворота. Вибачте, Хорунжий Тарас забиває. Порушення. Трохи заборився з передачею Іван. Відбирає від нього м'яч зараз. Ну і тепер вже Northern Athletic будує свою атаку. Чудова передача. Дуже, дуже дотепна ця передача направо, але не пройшла, там заблокували захисники. Ну а зараз Патріот вже йде вперед великими силами. Удар з дальньої відстані. Воротар молодець встигає їх для своєї команди м'яч зберегти.
Да, так що удари з далекої відстані — це в нас сьогодні гарна можливість для обох команд. Ще удар здалека і залітає м'яч у ворота. Ось так, буквально за 2 хвилини Northern Athletic перевертає все. Міг для своєї команди м'яч зберегти. Да, так що удари з далекої відстані — це в нас сьогодні гарна можливість. В положенні поза грою. Закидання вперед. Вставляє руки перед собою, все в межах правил. Дальній постріл, відбивається воротар. Ну, на вигляд не дуже прям. Лікаренко обігрує опонента. Скидка. І зараз чудовий момент на лінії штрафної. Зараз пробиває. З лінії штрафної Берегуля пробиває. Ну, а тут ставить корпус дуже гарно. Можаровський виходить віч-навіч зараз з голкіпером. І трошки вже відчував, що доганяє. Підказує тренерський штаб, що треба більше наситити все ж таки гравців в штрафному майданчику. І зараз є можливість для удару, пробиває головою, не акцентовано. Цією подачею завжди це небезпека, і нема удару цього разу. Підбирання за Хорунжі, Хорунжі, туди вперед накидання, ну там положення поза грою. Так, там залишився Сухін попереду і там <clears throat> кидання. Берегуля перший на м'ячі, прокидає собі, але дуже далеко. І воротар там перший. Дивимося. ЕДУ подача. Є удар другим темпом. Ну, такий удар, удар передача. Ще одна подача. Получає м'яч в каркас. Але каркас воріт це був, ну, не передній. 25 метрів приблизно, я думаю, що можна бити прямим ударом. Да? Дивимось. Ох, ну, мабуть, краще, що все-таки бив Андрій Липник. <laughs> Ударом. Владислав. Дивимось. Так, б'є, обвідний удар. І доволі непогано закручувався м'яч там в дальній кут, в дальню дев'ятку. Берегуля, перший на м'ячі. Ох, і гарна, яка чудова передача зараз проходить. Берегуля віч навіч з воротарем. Штовхає його в спину зараз 22-й номер команди Патріот. Хто у нас? Маляренко Сергій, і арбітр показує.
Ну, а ми не можемо не відмітити чудову передачу, якою виводив Сухоруков зараз Берегулю віч-навіч. Ну, дивимося за цим стандартом, 11-метровим ударом. Удар, воротар в один кут, м'яч в інший. Віталій Берегуля робить рахунок для своєї команди 3-1. Ну, а ми не можемо не відмітити чудову передачу, якою виводив Сухоруков зараз Берегулю віч-навіч. Ну, дивимося за цим стандартом, 11-метровим ударом. Закидання вперед, чи пройде так, за шиворот виходить удар, можливість для удару ще один. Воротар відіграний поміж ніг, забиває м'яч зараз. 17 номер Дум'як Дмитро <coughs> команди «Патріот» і, можливо, повертається в гру команда. Закидання вперед, чи пройде так, за шиворот виходить удар. Закидання гарне, зараз Сухоруков входить в штрафний майданчик, ударна позиція, буде бити сам, пробиває з правою. Ну і зрізається в нього м'яч з ноги. Зміна проти Хелс Груп. Матч вищої ліги, Даймонд Ліги. І зараз помиляється воротар, порожні ворота, чи залітає м'яч у ворота, залітає! 3-3! Помилка зараз у виконанні Сінгаєвського Артема. Була ця нервозність у нього в його діях. Зміна проти Хелс Груп. Матч вищої ліги, Даймонд Ліги. І моментів, і такої драми. Бо за рахунку 3-1 здавалося ще одна помилка від Сінгаєвського. І апелюють гравці «Патріоти» до того, що там... Удар! Буде удар! Ні, не запихують зараз все ж таки Northern Athletic. Ось така помилка на помилку.
Ну і в нас основний час вже завершено. Подивимось, скільки додав головний арбітр зустрічі. 3 хвилини. Розвертається зараз Васюхін, не вдається йому з м'ячем розвернутися направо. Передача Сухін. Б'є з лівої, чудовий удар під поперечину, м'яч залітає в ворота. Ну і в нас основний час вже завершено. Подивимось, скільки додав головний арбітр зустрічі. 3 хвилини. Розвертається зараз Васюхін, не вдається йому з м'ячем розвернути. Подача. Відбивається Northern Athletic. М'яч підбирає зараз 88 номер Демиденко Ілля. Але нема подачі. Арбітр в матчу сигналізує про те, що команда Northern Athletic вириває перемогу з рахунком 4-3 у Патріота. Ми вітаємо команди з цим.